В Україні в найближчі дні очікується зниження температури повітря після спекотного тижня. Також в частині областей йтимуть дощі зі зливами та грозами. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, восьмого червня, опади йтимуть у західній частині країни та трішки зачеплять сусідні. А саме дощі та хмарна погода очікуються у Волинській, Рівненській, Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Закарпатській, Чернівецькій, Хмельницькій, Житомирській та Вінницькій областях. На всій решті території країни буде переважати гарна сонячна погода. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Синоптики зазначають, що буде спекотно. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти чотирьох градусів тепла. Вночі ж очікується від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти одного градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, дев'ятого червня, дощі з грозами йтимуть у Сумській, Полтавській, Черкаській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Миколаївській та Одеській областях. А ось на всій решті території буде суха сонячна погода без опадів. Вітер незначний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря цього дня знизиться у західних областях. Там вдень буде всього від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти двох градусів тепла. У північних областях також стане трохи прохолодніше. Вдень очікується від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти восьми градусів, а на всій решті території буде спека від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти п'яти градусів тепла. Вночі на заході прохолодніше від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів. На всій решті території вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти одного градусів. У вівторок, десятого червня, дощі йтимуть лише у Луганській та Донецькій областях. На всій решті території країни буде переважати сонячна суха погода без опадів. Вітер поривчастий до семи-дванадцяти метрів на секунду. Температура повітря знизиться у всіх західних, центральних та північних областях. Там буде від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. У решті областей вдень буде від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти дев'яти градусів. Вночі також буде прохолодніше від плюс десяти до плюс тринадцяти градусів. Лише у південно-східних областях вночі буде тепліше від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти двох градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!